На папері лише 30, а фактично 70 років існує Європейський Союз. Зараз до нього входять 27 країн. Першими учасниками стали Бельгія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Франція і Люксембург 1957-го. Наступне розширення відбулося аж через 16 років, коли приєдналися Данія, Ірландія та Велика Британія. Хоча Лондон покинув європейську родину 2020-го.
Реалізація Брексіт – це тепер незаперечне, непереборне і неспростовне рішення британського народу.
16 років до ЄС йшла Польща і отримала бажане 2004-го. Це допомогло країні покращити імідж, наростити кількість інвестицій та підвищити торгівельні спроможності.
Усі в Польщі визнають вплив фінансування з ЄС на своє життя.
Widzi je dookoła, rozglądając się. Chociaż trzeba oczywiście powiedzieć, że zawsze są ludzie, którzy mogą nie być z tego wpływu do końca zadowoleni.
Просто погляньте навколо. Але з грошима приходять і зобов'язання, і це те, що подобається не всім.
А ось Словаччина чекала 8 років. Свою заявку Братислава подала в січні 1996-го. Вже за 4 роки почали перемовини. Цей самий шлях пройшла і Чехія. Загалом 2004-й став роком наймасштабнішого розширення ЄС. Тоді приєдналися 10 держав.
Звичайно, краще бути частиною ЄС, а не Чеською Республікою самою по собі.
But now it's cool. Yeah, it's better to be part of EU, not only separately Czech Republic, because it's better if you.
Усе простіше, коли можеш сказати «я з Чехії», це у ЄС, у Європі.
А ось Туреччина і досі чекає зеленого світла, хоча вона подала свою заявку ще 1987-го. 2016-го депутати Європарламенту проголосували за припинення переговорів щодо вступу. 2019-го це рішення підтримав Комітет Європарламенту. Все через порушення Анкарою прав людини після невдалої спроби військового перевороту.
Те, що Туреччина не збирається бути членом ЄС, зрозуміло. І я буду розмовляти з колегами і побачимо, чи зможемо ми домовитися про спільну позицію, щоб зупинити переговори про вступ.
Останньою до Євросоюзу приєдналася Хорватія 10 років тому. Зараз впевнено у цьому напрямку рухається Україна. У березні 2014-го ми підписали угоду про асоціацію, а на п'ятий день після повномасштабного вторгнення офіційно подали заявку на вступ. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.